Кролиця наїлася і спить. Кролиця. Кролиця. Даже й не муркає. Всіх тихий час. Сало зав'язується, да? Всіх сплять. Хто спить, хто бодрствує. Да? Цілується. А, які. Кролики. Не голодні? Видать, ні. Щось вам дали? Що вони вам дали? Щиру, ну чи вони щир їстимуть? То ще. Отаке вони. О, пуста гілка. А ви біленькі, вам пора в баню. Щось ви вже біжеві стаєте. Біжевий. У нас душ поламався. Що це робить? Будемо вас у відрі купати. Кролики, будете купатися у відрі. Правда, в мене шампуні нема, але є хозяйственне мило. А, у мене порошок є. Автомат. Пойдеть. Ладно, хватить, віддихайте, то я вас наполохав трохи. А нічого не дає, да? Та хватить з вас і того, он, гризе. Повна корзина, і цвіточки, і що хочеш.